Друзі, вітаємо вас на каналі магазину Embargo. Сьогодні у нас буде навчальне відео на тему, як правильно обслуговувати бензинову запальничку Zippo. В цьому відео покажемо повний курс по догляду за вашим аксесуаром, як заправити запальничку бензином, як замінити кремній, гніт та вату. Дивіться навчальне відео до кінця, буде цікаво. Отже, що нам для цього знадобиться? По-перше, запальничка Zippo, бензин для запальнички, набір кремнію, гніт, вата, ватна запонка і обов'язково інструмент у вигляді пінцету. До речі, хочемо зазначити, що ця відеоінструкція підходить для будь-яких бензинових запальничок, адже всі вони мають однакову конструкцію. Виключенням є окремі дизайнерські моделі. Як заправити Zippo? Для цього потрібно вилучити інсерти з кейса, підняти ватну прокладку та заправляти прямо всередину. Для того, щоб розрахувати кількість потрібної рідини, достатньо буде три натискання на каністру по три секунди. Після цього збираємо запальничку в зворотньому порядку. Для заміни кремнію потрібно викрутити гвинт, але обережно, так як він знаходиться під тиском пружини всередині кремнієвої трубки. Все просто. Після заміни кремнію закручуємо гвинт зворотньо і збираємо. Коли запальничка не тримає заправку, швидко закінчується паливо або дає витік, потрібно замінити вату. Для цього викручуємо гвинт, забираємо ватну прокладку та витягуємо поступово за допомогою пінцету вату. Вкладаючи нову, потрібно обов'язково вкладати гніт змієподібно, від краю до краю. Так він буде краще просочуватись бензином.
З часом від постійного контакту з вогнем зношується гніт запальнички. На перші рази його можна просто витягти і обрізати зайве, а коли він стане занадто коротким, провести заміну гніту. Як ми вже робили раніше, викручуємо гвинт, вилучаємо ватну прокладку, вилучаємо пінцетом вату, витягуємо гніт зсередини. І новий просовуємо через отвір. Пам'ятаємо, що вкладати потрібно змієподібно. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!